Я вітаю вас, тельці, і відразу вас вітаю із святами, які до нас наближаються. І нехай двадцять шостий рік у вас буде прекрасний, хай він вас надихає, і хай буде мир на нашій землі, і всі ми будемо жити щасливо, у добрі, у злагоді, і хай ростуть наші дітки і будуть щасливі. І давайте подумаємо, що ж за рік у нас буде двадцять шостий. Дивіться, якщо скласти всі цифри по нумерології, то це буде у нас цифра десять, а це про лідерство, про нових лідерів, про дуже амбітних, про молодих, про те, що ми рухаємося вперед, ми починаємо рухатись, ми починаємо змінюватися, ми йдемо до нового початку. Якщо двадцять п'ятий рік це була дев'ятка, а це про завершення, про те, що відпустити, вибачити всіх, щось прийняти, бути милосердними, допомагати, волонтерити, донатити все те, що ми робили для того, щоб підтримати наші стани, які були дуже важкими. І завершується цей рік, відпускайте, кого потрібно відпуски-, відпустити, вибачайте, приймайте те, що навіть не можете прийняти, якщо вам це дуже важко, це потрібно зробити в двадцять п'ятому році, тому що двадцять шостий уже нам дасть зовсім нову енергію, рух вперед, рухатися, досягати, мати нові ідеї, бачити по-новому своє майбутнє, і енергії будуть направлені тільки на рух уперед. У нас багато планет остаточно переходить у знак Овен, а Овен – це новий початок, це про те, щоб бачити чітко своє майбутнє. І також Уран у нас переходить остаточно у Близнюки, а це взагалі щось неперевершене, нові ідеї, це нові реформи, це взагалі дуже багато навчання, що нам необхідно робити, вчитися чомусь новому. І також Уран у Близнюках дає нам реформи, зміни, дає нових людей, амбітних, молодих, які будуть проявлятися в цьому всесвіті і будуть змінювати цей світ. Уран – це обов'язково зміни. І ще Уран у Близнюках – це про здивування. От чого ми побачимо в двадцять шостому точно дуже багато здивувань. І давайте безпосередньо для вас, тельці, поговоримо, що ж вас чекає. Значить, у нас тричі на рік Меркурій буде йти ретроградно. Я вам проговорю дати, і всі дати, як ви знаєте, бажано не приймати рішень, нічого не змінювати, не починати щось нове, а переглянути минуле, що ми можемо там змінити, що ми можемо там доробити, які люди будуть повертатися, щось з ними договорити, що не договорено. І це буде відбуватися з двадцять шостого лютого по двадцяте березня у знаку Риби, потім з двадцять дев'ятого червня по двадцять четверте липня і з двадцять четвертого жовтня по тринадцяте листопада. От саме в ці дати, як я сказала, будьте уважні, щось потрібно опрацювати з минулого.
І що у нас буде для того, щоб ми рухалися вперед? Нептун остаточно переходить у знак Овен двадцять шостого січня. І для вас це дванадцятий дім на чотирнадцять років. Це його рідний такий звичайний дім для Нептуна, дванадцятий. І ви тут можете дуже багато чого досягти у плані творчості, у плані творчості, а також у тому ж, у тих же питаннях милосердя, допомоги іншим, знову ж таки, для вас. Тут е, ви можете вийти з тіні, тобто ваша творчість може більше проявлятися. Ви можете кудись далеко переїхати, ви взагалі зміниться ваш простір, ваше оточення, тому що Нептун, він дає більше такої творчої енергії, більше кохання, більше прийняття, бути на природі більше. Можливо, переїдете в якусь місцевість таку, де багато природи, можливо, це село, або десь в гори, або в якісь місця, де ви можете більше медитувати, споглядати за собою, думати, що всередині вас. Тут, як наче ваша тиша всередині вас оживає, і ви хочете жити оцим натхненням, жити творчістю. Ваша інтуїція, вона буде вам допомагати, вона вийде якби е, із страху, ви можете вийти до оцих відчуттів, як взагалі налаштований цей світ, як він працює, ви можете піти кудись навчатися, може таємниці якісь розкриватися, тобто якісь знання таємні можете отримувати. Це довго, чотирнадцять років у вас взагалі реформи у цьому плані підсвідомість, розуміння себе, з людьми авторитетними, з гуру зустрічатися, щось, щось пізнавати, щось дуже глибоко розбиратися. Ну тут про добро, про добро, милосердя, про співчуття, отаке сумісне щастя, щоб всі-всі були щасливі, щоб була справедливість, такі бажання у вас будуть. А коли затемнення будуть, у нас два буде коридора затемнення в цьому році. Перший відбудеться сімнадцятого лютого, почнеться у знаку Водолій. Це ваш десятий дім, і закінчиться воно третього березня по осі Риби Діва. І це ваш одинадцятий і п'ятий дім. Я би сказала, що у вас перезавантаження пройде, такий як зсув взагалі реальності пройде у плані кар'єри, зміна оточення взагалі пройде, абсолютно нові прийдуть люди, абсолютно якісь свободні, абсолютно такі незалежні. Більше всього вас будуть вести у якісь творчі колективи, вас буде Всесвіт вести, друзі, які вас надихають. Це справжні друзі. Ви відчуєте не на словах, а на ділах ті, хто е, поряд з вами, ті, хто вас підтримує, хто вас розуміє, хто співчуває вам. Отакі будуть у вас зсуви, тобто о, коридор затемнень, він завжди дає такий, як Спочатку щось незрозуміло, потім такий рух і потім зміни. Тобто для того, щоб... Що таке затемнення? Це коли в тінь йдуть або сонце, або місяць. Є такий дракон, який е, хоче помститися нашим світилам, і він їх закриває. Це з давньої традиції, ведичної, я вам розказувала ці історії. І от такі відбуває, от так буде відбуватися два рази в цьому році. І тобто, начебто ви не знаєте, куди йти, але покладайтесь на свою інтуїцію, на свої почуття, і обов'язково ви прийдете у свою точку, куди вам потрібно. Знову ж таки, як я сказала, щось у коханні можуть бути зміни, можуть бути у творчих колективах зміна вашого оточення, колективи, взагалі якісь творчі люди, більше буде їх проявлятися в вашому оточенні, і кар'єра. Тобто все це ви можете перенести у кар'єру, професійну діяльність. Змінюється оточення, і в кар'єрі ви досягаєте через це. От тут все у вас йде до творчості. Можете писати книжки, можете ставити вистави якісь, можете малювати, писати картини. Будь-що таке більш до творчого у вас іде перезавантаження прямо у кар'єрі. А далі у нас чотирнадцятого лютого, коли Сатурн остаточно переходить у знак Овен, і знову ж таки до вас у дванадцятий дім. І ще вони е, також у лютому поєднаються із Нептуном, там же у вас у дванадцятому домі. Мрійливий такий Нептун поєднується з консервативним Сатурном. І яке тут може бути, які відчуття можете відчути? Відчуття крах старого порядку. Не буде вже по-старому, буде все абсолютно по-новому, більш світло, більш ясно, але все одно для вас і щось про творчість. Тут про те, що завершення якихось кармічних історій, час трошки дисциплінувати себе і ці страхи, які у вас були протягом останнього року, страхи, якісь інтуїтивні такі хаоси, це все буде завершуватися. Буде ставати більш стабільно, більш зрозуміло, ви зрозумієте, куди ви рухаєтесь, і, але все-таки дванадцятий дом, вам, дім, вам ще щось потрібно завершувати, щось осягати, говорити з природою, з інтуїцією, вона вас точно виведе на щось нове. Або реально це можуть бути переїзди, переміщення, як я сказала, десь поближче до природи, до таких творчих людей. Якби внутрішнє буде в вас грати більшу роль, ніж те, що зовні відбувається.
А от коли Уран у нас приходить остаточно в Близнюки уже на сім років, і це він зробить двадцять шостого квітня, до вас у другий дім, і ще він буде ретроградний у нас у вересні, тут у вас абсолютні зміни у фінансуванні, у заробітках, у отриманні грошей, коштів, будь-яких матеріальних цінностей, у вашій власній цінності, самоцінності відбудуться зміни, абсолютні реформи, все по-новому, нові ідеї заробітку, нове бачення, як заробляти. Тут, як я сказала, багато несподіванок, багато здивувань, навіть ви раніше і не думали, тельці, ви взагалі також дуже консервативні, не любите різких змін, але вони вам прийдуть. І саме у сфері заробітку. Може бути щось нестабільне, таке не так, як ви раніше от знаєте, от тут у вас зарплатня і вам її регулярно дають. А тут може бути абсолютно по-новому реформи, зміни, нестабільність, несподіваність, але це все до того, щоб якісь нові перспективні доходи е, у вас будуть. Так що готуйтеся, Уран зайде на сім років у вашу сферу фінансування. За цей час ви побачите, що гроші в мінусі що може бути? Гроші на вітер, тому що уран – це багато повітря. Слідкуйте за цим, контролюйте, ну, наскільки ви це зможете зробити і наскільки вам це буде комфортно, тому що взагалі вітер і ви, тельці – це різні речі. Просто розумійте, що так є. Не розчаровуйтесь і не панікуйте, що чому ж так, чому гроші на вітер або якісь нестабільні заробітки. Тому що уран хоче, щоб ви трошки стали легшими, трошки такими повітряними і трошки довіряли Всесвіту. Він вас веде куди потрібно. А от тридцятого червня у нас Юпітер переходить в Лев. Коли Юпітер змінює знак, він рік знаходиться у кожному знаку, ми це відчуємо. Юпітер – це добра планета, це про розширення, про розвиток, про масштабування, про все таке добре, тим паче у Лев. Лев – це де багато сонця. Юпітер комфортно в Леві, він там росте, він там амбітний, навіть такий трошки авантюрний, тому що він хоче багато. До кінця року він буде там, і це ваша сім'я, дім, розширення, розвиток. Можете побудувати новий дім, можете купити, можете продати, якщо ви хочете отримати, отримати фінансування з продажі дому, також може бути, ну, тобто житла свого. Або в сім'ї розвиток, нові люди появляться, до вас приїдуть або народяться. Розширення в сім'ї, в домі, також на батьківщині, можливо, ви повернетесь додому і там будете розвиватися.
Тепло, відчуття опори, відчуття насолоди, щастя. Юпітер дає саме почуття, як же добре, як же солодко, як, яка насолода бути поряд зі своїми рідними, в своєму домі, в теплі і в достатку. Юпітер саме про це. І це у вас із червня, як я сказала, з кінця червня. А до червня він буде йти по третьому, а тут ви можете продовжувати щось вивчати, спілкування, нові друзі, як я вам вже говорила, остаточно у вас поміняється оточення ваше. Тут до доброго, нові знайомства, нові поїздки, техніку можете якусь купувати до середини року. І далі у нас ще одне затемнення, яке відбудеться з дванадцятого серпня і буде продовжуватись до двадцять восьмого серпня. Почнеться воно сонячне затемнення у знаку Лев, знову ж таки ваш четвертий дім, там буде якийсь зсув, якісь зміни, у вас щось чекає, якісь зміни у вашому домі, де ви проживаєте, у вашій сім'ї, родині, батьківщині, у вашому рідному домі. І закінчиться по дівам риби п'ятий одинадцятий. Знову ж таки, колективи, творчість, зміни, зміни, зміни у вас у цих сферах. Кар'єра, творчі процеси, діти і ваш дім, ваша родина. З п'ятого одинадцятого вже кармічні вузли виходять у нас в цьому році і переходять у Діву Водолій. Кармічні вузли, вони йдуть назад, вони повертаються в знаки і от виходять вони у Лев і Водолій. Про що це? Свобода, незалежність, нові ідеї, нове бачення. Не погоджуюся я ні з чим, мені все минуле не подобається, по-старому я не хочу, я хочу нового, творчого. Отак ви будете, тельці, відчувати. І всі будуть відчувати, але у вас Лев, Водолій – це четвертий, десятий. Це дім, кар'єра, там будуть багато е, зсуву, змін, як я говорила, і це на півтора року. Можете і одружитися, можете завести свою родину, можете купити житло, можете переїжджати. Новий статус для вас, як повагу до себе відчуєте, що ви це зробили, ви це змогли протягом півтора року, починаючи з серпня, ви зрозумієте, що ви досягли чогось дуже серйозного. Вийшли на високий рівень, на високу таку ступінь свого життя, тому що десятий дім – це про... він самий високий. Туди зайти нелегко, але ви це зможете. І далі у нас ще цікаво, що у жовтні, третього жовтня до чотирнадцятого листопада Венера піде ретроградно. І тут про стосунки, про кохання, про свою самоцінність. Венера – це ваш управитель, тельці, буде вас стосуватися, відчуєте цей рух її, і це буде у вас, вона піде ретроградно у Скорпіоні, потім повернеться до Терезів, потім піде назад. І стосунки, стосунки, служіння, допомога у стосунках, як ви себе ціните, поважаєте або в мінусі знецінюєте у стосунках. Тут будете переглядати, тому що Венера повертається, і таке відчуття, що коли вона йде назад, начебто її енергії мало. І відчуття «мене не люблять», я не цінний чи не цінна, мене світ не любить, я не відчуваю безпечно себе, це в мінусі. Або повертаються люди з минулого, партнери з минулого, ті, хто вас залишив колись, і вам було, ви через це втратили свою цінність, втратили навіть довіру і до себе, і до Всесвіту. То в ці моменти люди ці можуть повернутися, можуть бути якісь розмови, порозуміння, ви проговорите для того, щоб щось прояснити. Оце такий час. Ну, в цей час точно не потрібно одружуватися чи виходити заміж, щось змінювати в своєму партнерстві, тому що потім це може повернутися назад. Наприклад, ви одружились, можете розвестись, а якщо розвелись, можете знову потім зійтись. Тобто тут краще ніякого руху не робити, а спостерігати в собі всередині, наскільки ви самі себе цінуєте, наскільки ви самі себе любите, отак і оточуючі будуть вас любити. І я вам бажаю прекрасного року, будемо ще з вами зустрічатись, проговорювати конкретно за кожну ситуацію, але рік буде дуже насичений, цікавий, такий проривний, ми будемо рухатися вперед до нового. Я вам бажаю прекрасного року, нехай всі ваші мрії здійснюються, будьте, тельці, щасливі завжди. І дякую, що мене слухаєте. До зустрічі!